Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу обстрілів міста Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Уди, Козача Лопань, Вовчанськ та інші. Авіаударів зазнали населені пункти Петропавлівка, Нестерне, Липці, Тернова, Малий Бурлук. О двадцять третій тридцять у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння, без постраждалих. О шістнадцятій двадцять в селі Кучерівка Куп'янського району під час обстрілу пошкоджено приватне домоволодіння та автомобіль, без постраждалих. О чотирнадцятій п'ятдесят шість під час обстрілу кабом селища міського типу Слобожанське Харківського району пошкоджено недіюче складське приміщення, без постраждалих. О чотирнадцятій під час артобстрілу міста Вовчанськ пошкоджений приватний будинок. Постраждав шістдесятичотирирічний чоловік, без госпіталізації. О дванадцятій нуль п'ять в селі Рубіжне Чугуївського району відбувся ворожий артобстріл. Інформація щодо постраждалих та пошкодження не надходила. О дванадцятій в селі Борова Ізюмського району ракетний обстріл Х тридцять п'ять по відкритій території, без постраждалих. Об одинадцятій тридцять в місті Чугуїв під час ракетного обстрілу Х п'ятдесят дев'ять пошкоджено два приватні будинки, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено п'ятдесят сім оперативних виїздів.
Ворог спричинив чотири пожежі у Чугуївському, Куп'янському і Харківському районах області. Близько п'ятнадцятої окупаційні війська країни-терориста нанесли артилерійський удар по житловим будинкам мирного міста Вовчанськ. Один зі снарядів влучив у приватний будинок, спричинивши пожежу. Поранено шістдесятичотирирічного чоловіка. На час прибуття рятувальників Де Ес Ен Ес вогонь розповсюдився на площу тридцять квадратних метрів. Горіла покрівля та конструктивні елементи даху. Сусідні будинки також зазнали пошкоджень, проте там обійшлося без загорянь. У Липецькій громаді протягом дня зафіксовано дві пожежі від ворожих атак. Так, вранці в селі Липці загорівся електротрансформатор, а всередині дня у селі Слобожанське трава на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Остання пожежа трапилась у селі Кучерівка Петропавлівської громади. Там було обстріляне приватне подвір'я, на якому зайнялись господарча споруда, гараж з автомобілем та будинок на загальній площі сто двадцять квадратних метрів. Дані пожежі були оперативно ліквідовані силами Де Ес Ен Ес. За добу вогнеборці ліквідували тридцять шість пожеж в екосистемах на загальній площі близько вісімнадцяти з половиною гектарів. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено шістдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
восьмого квітня на Харківщині зафіксовано два випадки підриву цивільних людей на вибухонебезпечних предметах. Перший трапився у полі поблизу села Іванівка Чугуївського району. Там підірвалась вантажівка КАМАЗ з причепом. Внаслідок вибуху водій, на щастя, не постраждав. Проте техніка зазнала значних пошкоджень. Другий на території садового товариства у селі Борщова Липецької громади Харківського району. Чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження наступив на міну Пе Еф Ем один «Пелюстка». В результаті вибуху він отримав мінно-вибухову травму лівої ноги.
За даними Генштабу Зе Ес У, протягом минулої доби на Куп'янському напрямку ворог не вів наступальних дій. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.